Друзі, привіт! Сьогодні хочу звернути вашу увагу на дуже важливу позицію Європейського суду з прав людини, яка напряму стосується кожного, хто користується смартфоном, комп'ютером, планшетом і одночасно має юридичні питання. Європейський суд з прав людини прямо зазначив, адвокатська таємниця поширюється і на електронні пристрої клієнта. Йдеться саме про телефони, планшети, ноутбуки та пристрої, якими ви користуєтесь щодня і на яких зберігається листування з вашим адвокатом, голосові повідомлення, потім можуть бути це файли, нотатки, скріншоти, також все, що стосується вашої переписки та підготовки до захисту. Суд підкреслив дуже просту, але принципову річ. Якщо адвокатська таємниця захищає лише кабінет адвоката, але не захищає спілкування на телефоні клієнта, такий захист перестає бути реальним. У цифрову епоху саме телефон клієнта є основним місцем юридичної комунікації. Європейський суд з прав людини це чітко визнав. Ключовий момент рішення полягає саме в тому, що державні органи не можуть автоматично і без розбору отримувати доступ до всього вмісту телефону, якщо там є спілкування з адвокатом або адвокат-клієнт. Таке, таке листування, друзі, незалежно від форм, від формату месенджер, електронна пошта чи це файл, підпадає під захист статті восьмої Європейської конвенції з прав людини. Що це значить з практичної точки зору? З практичної точки зору це означає, друзі, наступне. Якщо юридично важливі питання обговорюються через адвоката в межах професійної правової допомоги, така комунікація має підвищений рівень захисту, в тому числі навіть тоді, коли вона знаходиться у телефоні клієнта. Це не питання, де безпечніше, друзі, це питання правового режиму інформації. А саме, чи може вона бути використана проти вас, чи не може. Різниця, друзі, між особистим листуванням і комунікацією з адвокатом полягає саме в тому, що другий є об'єктом адвокатської таємниці, визнаної і захищеної вже тепер на міжнародному рівні. І саме це рішення Європейського суду з прав людини чітко цю позицію зафіксувало.
Тому, друзі, якщо ви хочете десь щось, щоб ваша інформація була максимально захищена, щоб ви могли більш мати додаткові важелі впливу або свого захисту, то, звичайно, вам потрібно комунікувати через ваших адвокатів. І це точно вже має додаткові ступені захисту і додаткові можливості для вас. З вами був адвокат Ігор Ясько у передачі «Думка адвоката». Підпишіться на наш YouTube канал, там буде цікаво, там буде корисно, там будуть поради моїх колег, там будуть цікаві вебінари в цьому році, серія вебінарів, де точно ви знайдете собі корисну інформацію, яка допоможе вам і в особистому житті, і в бізнесі, і в розвитку вашого бізнесу. До нових зустрічей!